Данило Сергійович, юрист компанії «Правова позиція». Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Микола.
Добре. Микола, а, підкажіть, будь ласка, з яким питанням ви до нас зверталися та як дізналися про нашу компанію?
Ой, у мене була проблема з В Л К і повторним проходженням і оскарженням, ігнорування з боку керівництва за запитів на лікування і повторне проходження В Л К і оскарження.
Угу. Зрозуміло. Е, Микола, і все ж таки, яким чином дізналися про компанію?
Через соціальні мережі, Фейсбук.
В соцмережі Facebook, я поняв.
Да.
Е, Добре, скажіть, будь ласка, в вирішенні вашої проблеми по направленню вас на В Л К, які послуги вам були надані?
Е, Створені рапорти, заяви відповідні і е, в міністерство, до частини і до штабу сухопутних військ. Всі необхідні документи, е, на, скажімо так, основані все-таки на законах і на підставах для розгла- розглянення моєї справи.
Угу.
Бо я пробував спочатку самостійно це робити, мене просто проігнорували.
Угу. Скажіть, будь ласка, а які складності виникали під час е, нашої роботи, взагалі, як на це все реагувала частина та як ми взагалі добивалися результату і що у нас на сьогоднішній день?
Ну, скажімо так, м, як би це не те, щоб боялися, але все-таки почали м, хоч звертати увагу на мої ска- скарги, і
Угу. Угу.
до командування дійшло, і ну, з міні...
Я зрозумів.
боку Міністерства оборони, звичайно, результату немає. Вони таки продовжують відписками займатися, а командування частини все-таки відреагувало. Направлення на В Л К я отримав.
Угу. Супер. То зараз ви вже проходите його, правильно?
Так, вже проходжу.
Я вас зрозумів. Скажіть, скільки у нас це по часу зайняло, які там а, були е, затягнуті моменти по відповідям? Ну, як це все проходило?
Затягнутих моментів справді е, достатньо, тому що, ну, я так зрозумів, не хочуть вони відповідати на запити, тим більше, коли вони йдуть від адвокатських контор.
Угу.
А від- відписки довго теж відправляють.
Угу.
Е, ну, в принципі, я трохи був здивований, але завдяки все-таки вашій кон- компанії отримав направлення на В Л К.
Я зрозумів. Добре, а скажіть, ви задоволені результатом, чи будете рекомендувати?
Звичайно.
Добре. Е, Микола Миколайович, я вам дуже вдячний. Е, Будемо з вами в будь-якому випадку на зв'язку. Ви ще проходите В Л К. Якщо якісь питання, ми завжди готові вам допомогти. Сьогодні вам дякую за такий відгук. Е, Не прощаємось.
І я вам дякую. На все добре.